Комуняцький Китай активно поставляє в путінську Росію товари військового і подвійного призначення, від яких гинуть і страждають мирні українці. А нещодавно міністр закордонних справ Китаю Ван І заявив, що КНР не може допустити програшу Рашки. Ситуація, коли країна, що претендує на роль миротворця, фактично стає тиловою базою для агресора, викликає справедливе обурення. Заява Ван І – страх перед американським вектором. Інформація про те, що Китай не може допустити програшу Росії, дійсно спливла в липні 25-го року. Під час закритих переговорів у Брюсселі з очільницею дипломатії ЄС Каєю Каллас, міністр закордонних справ КНР Ван І прямо заявив, що Пекін не прийме поразки Москви. Чому вони так кажуть? Геополітичний егоїзм. Для Пекіна Росія – це громовідвід. Вони побоюються, що якщо Росія програє або розвалиться, США та НАТО зможуть спрямувати всі свої ресурси та увагу виключно на стримування Китаю. Ресурсна колонія. Китай вигідно використовує слабку Росію як джерело дешевої нафти, газу та ринок збуту для своїх товарів, які більше нікому не потрібні. Що Китай постачає Росії? Хоча офіційний Пекін заперечує надання летальної зброї, дані розвідок та митні звіти малюють іншу картину. Китай став головним енергетиком російського ВПК. Мікроелектроніка. Понад 80-90% усіх чіпів та плат, які знаходять у зитих російських ракетах та дронах, потрапляють до РФ саме через Китай. Двигуни для БПЛА, російські далекобійні дрони «Гарпія-1» літають на двигунах китайської компанії Xiamen Limbach. Верстати з ЧПК. Високоточне обладнання для виробництва снарядів та деталей літаків постачається такими гігантами, як Даліан Ксінпенгахай. Товари подвійного призначення. Нітроцелюлоза для виготовлення пороху, супутникові знімки високої роздільної здатності для наведення ракет, балістичні тканини для бронежилетів. Цікавий факт. Китайські компанії не просто допомагають, вони на цьому наживаються. Дослідження показують, що ціни на товари подвійного призначення для РФ китайці завищили в середньому на 87% порівняно з цінами для інших країн. Заклик до українців та людей доброї волі. Кожна гривня, євро чи долар, витрачені на китайський гаджет, автомобіль чи навіть дрібничку з маркетплейса, проходять через податкову систему КНР. Частина цих грошей перетворюється на чіп у ракеті, що летить на українське місто, або на двигун дрона, що руйнує українську енергетику. Настав час для усвідомленого споживання. Перевіряйте країну-виробника. Шукайте альтернативи серед товарів з країн, що підтримують Україну, або підтримуйте вітчизняного виробника. Голосуйте грошима.
Відмова від китайських брендів, таких як Xiaomi, Huawei, Hikvision, Chery, Haval тощо, це ваш особистий внесок у те, щоб зробити підтримку агресора економічно невигідною для Пекіна. Поширюйте правду. Світ має знати, що так званий нейтральний Китай заробляє на крові українців. Бойкот товарів КНР – це не просто акт солідарності, це прямий удар по логістиці війни. Ставте like і підписуйтесь. Ми – воїни добра.